Вітаю усіх, рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна цікава історія, котрою я з радістю з вами поділюсь. А вам хочу побажати приємного прослуховування. Я зустрів Юлю, коли потрапив до лікарні. Вона працювала там медичною сестрою. Я закохався в неї одразу. Через вісім місяців ми вже були одружені та жили разом. Все в нашому житті складалося якнайкраще. Ми часто подорожували, проводили час разом. Народжувати дітей не поспішали, бо вирішили спершу пожити для себе. Та от сталося неочікуване. Під час відрядження в літаку я познайомився з Ритою. Я не міг нормально спати, не мав апетиту, від дружини віддалився, і я відчував, як мої почуття до неї зникли. Як не намагався забути про Риту, вигнати її зі своєї голови не виходило. Я зрозумів, що більше не зможу справлятися зі своїми почуттями. Прийшов додому і про все відверто розповів Юлі. Дружина вислухала моє зізнання дуже спокійно. Вона не влаштовувала скандалів, не прохала зберегти сім'ю, а просто зібрала свої речі та пішла. На щастя, життя колишньої дружини склалося добре. Вона таки вдруге вийшла заміж, народила сина. Я ж з Ритою теж одружилися, і через рік нас стало троє. Я став батьком прекрасної дівчинки. Ми не щулися, як наша Наталія виросла та стала дорослою дівчиною. Вже й хлопці стали залицятись до неї. Одного разу дочка зізналась, що кохає Артема. У нього серйозні наміри, і він прийде зі своїми батьками на знайомство. В неділю в наш дім прийшли гості. Спершу я познайомився з Артемом та його батьком. А коли черга дійшла до майбутньої свахи, мені аж мову відняло. Переді мною стояла моя колишня дружина Юля. Жінка, звичайно, пізнала мене, але в її очах не було ненависті. Натомість вона привіталася, щиро посміхнулася, бо була рада мене побачити. Знайомство пройшло успішно. Наприкінці вечора, коли ми з Юлею залишились наодинці, вона сказала, що не тримає на мене зла і рада, що наші діти одружаться. Який тісний цей світ!